На вихідних інтенсивно випав сніг. Є вулиці по місту, які активно прибиралися, та проблем пройти та проїхати машиною немає. А є частини міста, які прибирались погано. Ми вирішили запитати у житомирян, яка ситуація у їхніх дворах та мікрорайонах.
Сьогодні так, вчора ні. Да, було важко. Я їздила на машині, і було досить важко, тому що дуже буксувала машина і носила, так скажемо.
Я в переулку проживаю, там нас не чистять коли.
Не дуже були розчищені.
Центр, може, ще якось трохи прибирається. От навіть ці прибиральні машини їдуть. Їдуть, лопати попіднімали і поїхали. То ви ж беріть, прибирайте. Вони, видно, в центрі прибирають, а так окраїни не дуже.
Да, було все почищено.
Наша університетська майже не розчищена вулиця.
У нас вуличка невеличка така, йде на Малікова, ну вона розчищена, бо там транспорт їздить.
Розчистили тротуар, але не посипано. От, на це. І так я дивлюся, тут по центрах почистили, вивозять, а в нас ні. Як, наприклад, чистили дорогу, як накидали бордюру сюди снігу, то йде транспорт, то перелізти не можна по коліна, поки ти туди, і ще боїшся, щоб не впасти.
В суботу розпочався такий сильний снігопад, і протягом 2 діб, фактично безперервно, і вдень, і вночі працювала комунальна техніка. Це 6-7 машин і по 2 трактори в зміні. Це що стосується проїзної частини. Також на тротуарах працювала і комунальна техніка, і виходили працівники, плюс виходили підрядні організації. Десь близько 30 чоловік працювало на тротуарах і більше 10 тракторів їздило по тротуарам. Кожну зміну висипали на проїзну частину більше 100 тонн піщано-соляної суміші. І ось зараз за 2 доби підрахували, вже більше 700 тонн було використано. Плюс тротуари оброблялись і піскосумішю, і спеціальною сіллю. Так що працювали люди цілодобово. Коли йде снігопад, основна задача – забезпечити прохідність, проїжджаємість на центральних вулицях. І тому, звісно, поки що йшов сніг, то всі основні зусилля були якраз на центральних вулицях, мостах і так далі. Вже сьогодні центральні вулиці розтанули, можна сказати, і зараз техніка працює на другорядних вулицях. Зараз працює 2 трактори і 4 самоскиди з установками піскорозкидальними, з відвалами. А загалом в кожну зміну працювало 6-7 таких самоскидів. Також залучали ще і автогрейдер, і залучали техніку підрядника, тобто збільшували таким чином чисельність бригади.